Як тобі прийшла ідея створити ретрит в Єгипті?
Мені десь давним-давно, років 10 тому, на одне з пропрацювань мені сказали, коли я прийшла з запитом, де мої гроші, мені сказали, що через тебе прийдуть давно забуті тайни знання Єгипту. Знайшла єгиптолога, поїхала в теж подорож в Єгипет. Там були просто неймовірні процеси енергетичні.
Угу.
І там мені сказали, що далі ти тепер сама збереш групу. От зараз я зібрала подорож збираю людей до подорож до сили Єгипту. Ми їдемо в Каїр. Це має бути теж перша подорож до Каїру, до пірамід. Там настільки потужна енергія пробудовується, тому що взагалі Єгипет – це ж цивілізація дуже скрита. Там все, що побудовано, там сакральне знання взагалі світобудови. Якщо ви думаєте навіть просто відчути цю енергію через практики, які там будуть, може якісь медитації будуть. Я ще до кінця не розумію, але я знаю, що мені прийде вся та інформація, тому що мене ведуть. Розум супротивлявся, але якби вища сила мене веде. І я впевнена, та людина, яка зайде ще на онлайн, це вона отримує, потім розпакується дуже багато інформації для неї.